Так, сьогодні двадцять друге червня і я роблю огляд поля сої на восьмий день після внесення гербіциду. Гербіцид вносили е, гліфовіт від українського виробника Укровіт, норма більше трьох літрів, вносили з прилипачем теж укровітовським. Е, прийшла подивитись на восьмий день, як подіяв гербіцид, тому що дуже переживала, бо після того, як ми внесли, буквально, ми, по-перше, вносили в обід, не зранку, як по технології, але добре сонця не було, і через чотири години після внесення пройшов дощ, прийшли дуже сильні опади, більше двадцяти міліметрів. Це фактично єдині опади за весь період з травня, які були в Черкаській області, ну, тобто особливо на цій ділянці, можливо, десь в Черкаській області були е, опади. Тому прийшла подивитись, як, ну, загалом все більш-менш, можна бачити сліди від трактора, який приїжджав, вносячи гербіцид. Загалом все, все нормально, але, ну, звичайно, десь позалишався якийсь пирій, особливо по межах під лісосмугою. Тому будемо дивитися, чи потрібно другий раз вносити, чи не потрібно.